Всім привіт! У цьому відео українська телеведуча, журналістка, акторка та блогерка Леся Нікітюк розсекретила стосунки з військовим. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в сім'ї робітників Катерини та Івана Нікітюк народилась донька Леся. Дитинство і юність Лесі Нікітюк пройшли в рідному місті Хмельницькому. Її покликання в актриси прищепили її батьки, які у вільний час від роботи займалися художньою самодіяльністю. Мама Катерина добре вміла грати на баяні та співати. В дошкільному віці батьки відвели дівчинку в секцію плавання, яким Леся присвятила дев'ять років. За ці роки їй вдалося досягти звання майстра спорту. Спортивні наставники дівчини покладали на неї великі надії. Однак Леся не захотіла присвячувати життя великому спорту. Освіту Нікітюк здобула у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії, але за спеціальністю вихователь у дитячому садку так і не працювала. У студентські роки всі знали Лесю як гумористку. Вона була учасницею команди ка ве ка «Торнадо Люкс», а згодом разом із подругою заснували гумористичний дует «Малинки». До слова, постановка «Галя, а я в маршрутці» назбирала понад шість мільйонів переглядів на YouTube. Подруги знялись в програмі «Бігуді шоу», а згодом тричі брали участь у програмі «Розсміши коміка». У перший рік дівчата забрали десять тисяч гривень, у другий – п'ятдесят тисяч гривень, а у третій – двадцять тисяч гривень. У дві тисячі дванадцятому році Леся стала ведучою двох сезонів телепроєкту «Орел і Решка» у парі з Андрієм Бідняковим. Участь у тревел-шоу принесла дівчині популярність і любов публіки. У дві тисячі п'ятнадцятому повернулась в Орел, в «Орел і Решку» у ювілейний десятий сезон. У дві тисячі тринадцятому Леся представила авторську програму про шоу-бізнес «Леся здеся». Дівчина з'являлася на світських вечірках, модних показах та розповідала про життя українського бомонду. У дві тисячі п'ятнадцятому році Лесю було номіновано на телевізійну премію «Телетріумф» як ведучу розважальної програми. У дві тисячі шістнадцятому році стартував проєкт «Навколо М», де ведуча шукала найкращих чоловіків з усього світу. За два роки Нікітюк стала співведучою Сергія Притулу на шоу «Хто зверху» та остаточно підкорила публіку харизмою, красою та відмінним гумором. Шоу «Хто зверху» мало найбільший рейтинг на новому каналі. Цьому сприяла вдала творча співпраця Лесі з Сергієм. Окрім робочих моментів, пара також мала й гармонійні відносини поза камерами. Вдалим прикладом цього було те, що попри відмову Притули після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року бути ведучим розважальних шоу, Сергій та Леся підтримують чудові стосунки. На відміну від Нікітюк, Притула ніколи не приховував свого особистого життя.
Сергій Дмитрович Притула – український громадський та політичний діяч, засновник благодійного фонду Сергія Притули, волонтер, телеведучий, актор, ведучий разом з українським коміком Антоном Тимошенко на ютубі подкаста «Гуртом та вщент». Нині Сергій одружений вдруге. Першою обраницею Сергія стала Юлія Андрійчук, з якою він познайомився у дві тисячі сьомому в Тернополі. Досить швидко пара побралася. У дві тисячі восьмому році син, первісток Дмитро. Влітку дві тисячі п'ятнадцятому Сергій одружувався вдруге. Його обраницею стала Катерина Сопельник з Донецька. Вони познайомилися із Сергієм під час роботи на одному з телеканалів. Пара виховує двох дочок – Соломію дві тисячі сімнадцятого року та Стефанію дві тисячі двадцять першого року. Будучи батьком двох дітей, він говорив, що місія не виконана до кінця. А от Леся Нікітюк дуже давно не розповідала про своє особисте життя. Але нещодавно стало відомо про чоловіка, якого телеведуча показала вперше. Тому не дивно, що новина про нового коханого наробила чимало шуму в мережі. Все б нічого. Та після цього, як Леся зізналася, хто її коханий, жорстко захейтили в мережі. Та більше, викрили, що її новий хлопець бабій та маніпулятор. Мережа просто не вщухає з обговорення бійця Зе Се У, який став коханим зірки. Про всі цікаві деталі, та, зокрема, яка правда була викрита про хлопця зіркової телеведучої та яку незвичну допомогу попросила у своїх підписників в інстаграмі Леся Нікітюк, дивіться далі у сюжеті відео. Донедавна Лесю Нікітюк вважали однією з найбажаніших незаміжніх жінок України. Однак ситуація змінилася, коли телеведуча оголосила про свої нові романтичні стосунки. Спочатку телеведуча ділилася в своєму інстаграмі романтичним фото з загадковим чоловіком, натякаючи на новий роман. Після декількох днів інтриг Нікітюк заявила, що хтось увірвався в її життя. ЗМІ швидко вдалося розсекретити особу бойфренда знаменитості. Відтак вона підтвердила свої стосунки з двадцятивосьмирічним військовослужбовцем Дмитром Бабчуком. Та, зокрема, телеведуча спершу підігріла інтерес аудиторії, публікуючи світлини з коханим, а згодом розсекретила його особистість. Водночас після цього в мережі з'явилося чимало інформації про те, що бойфренд Лесі Нікітюк – бабій, маніпулятор, нарцист і багато інших неприємних подробиць. Як виявилося, Дмитро Бабчук розпочав свою військову кар'єру у дві тисячі шістнадцятому році у віці двадцяти років. На сторінці в інстаграмі Дмитро називає себе пенсіонером Зе Се У та наступним мером Одеси. Чоловік вступив до армії у дві тисячі шістнадцятому році. Бабчук має досвід роботи в морській піхоті та спеціальних підрозділах, а також є кандидатом в майстри спорту з боксу.
Зіркові подруги та колеги по творчому цеху Лесі Нікітюк привітали ведучу з такими змінами у житті. Шанувальники засипали приємними компліментами, а знаменитості прямо натякнули, що вже очікують запрошення на весілля. Григорій Решетник написав популярну фразу «Гірко молодим», а Наталка Денисенко лаконічно підсумувала «Ну нарешті». Що цікаво, після офіційного оприлюднення стосунків соціальні мережі наповнилися коментарями користувачів, які стверджують, що раніше спілкувалися та мали особисті зустрічі з бойфрендом телеведучої. Крім того, в Інстаграм створили аккаунт, який поширює негативну інформацію про Бабчука. В актуальних історіях зібрано чимало брудних фактів про Дмитра, які нібито пишуть реальні дівчата та чоловіки, які з ним знайомі. Так, є інформація про те, що військовий шукав собі багату жінку, не хотів серйозних стосунків, закликав дівчат робити аборти, просив гроші та багато іншого. Та незважаючи на всю інформацію, яка масово шириться в мережі, Леся Нікітюк все ж вирішила дивувати свого коханого новими та різноманітними образами вночі. Адже днями зірка наважилася попросити допомоги та поради в цьому питанні в українських жінок. Телеведуча повідомила, що саме шукає та чого хоче отримати. Найпозитивніша телеведуча України Леся Нікітюк просить українських жінок порадити їй якусь нову, якісну, стильну, гарну та модну білизну. Ймовірніше всього, що зірка це робить для того, аби створити хороший настрій для свого нового коханого, який у неї з'явився зовсім нещодавно. У всякому разі, прихильники ведучої дізналися про цього чоловіка більше тижня тому. Про те, що знаменитість підбирає собі нову білизну, вона повідомила сама в своїй сторіс у соцмережі Інстаграм. За словами Лесі Нікітюк, її цікавить нова білизна українських брендів. Просить дівчат підказати, що нині вийшло зовсім новеньке, актуальне і цікаве, і просить всіх українських жінок, які володіють такою інформацією, люблять нову білизну, слідкують за цією модою, засипати її в Дірект повідомленнями в мережі. В кінці зірка написала наступні слова: «І дай вам Боже щастя!» Стосовно ж недобрих чуток та звинувачень у нещирості свого бойфренда Леся Нікітюк поки що нічого не зазначила. Тож залишається чекати тільки офіційних коментарів від Лесі та Дмитра, бо в правдивість чуток, які наразі ширяться про її нового обранця, неможливо підтвердити. А нещодавно світська журналістка розповіла, що роман Лесі Нікітюк є несправжнім. У свіжому випуску програми «Ні стида, ні совісті» на ютуб-каналі Люкс еф ем українська світська журналістка Наталія Тур поділилася своїми думками щодо стосунків ведучої Лесі Нікітюк з військовослужбовцем Дмитром Бабчуком.
Ведучий програми Євген Фешак звернувся до колег, запитуючи, як довго, на їхню думку, може тривати цей роман. Наталія висловила певні сумніви щодо справжності цих стосунків, припускаючи, що це може бути піар, що має на меті зберегти популярність Нікітюк. Вона підкреслила, що в умовах медійної сфери подібні кроки є цілком виправданими. Артур Адамов, ще один учасник обговорення, підтримав цю точку зору, припустивши, що у Лесі може бути партнер, який забезпечує її фінансово, але якого не потрібно демонструвати публіці. Він також додав, що, враховуючи її популярність, цілком логічно, що вона не може довго залишатися наодинці. Журналістка Наталія звернула увагу на поведінку ведучої Нікітюк, зазначаючи, що, маючи певний статус, вона могла б демонструвати свого партнера лише в контексті серйозних стосунків. На її думку, поки що у романі Нікітюк з Бабчуком не спостерігається атмосфера, характерна для стосунків, які готові до публічного визнання. Наталія припустила, що публікація фотографій пари може бути лише підготовкою до якогось майбутнього проєкту, ймовірно пов'язаного з участю Нікітюк у шоу «Холостячка» на каналі С Т Б. А от співведучий Лесі Нікітюк Богдан Шелудяк зовсім іншої думки про роман Лесі Нікітюк. Так, за словами шоумена, Леся дуже змінилася після появи в неї коханого. Варто відмітити, що на це багато хто чекав, адже після того, як Леся Нікітюк зізналася про зірвані заручини, вона взагалі не ділилася ніякими новинами з особистого життя, і це сильно засмутило її шанувальників. Тепер фанати всерйоз сподіваються, що, можливо, мова зайде навіть про весілля. Тим паче, що роман виглядає вельми бурхливим та пристрасним. Я радий за неї, за те, що вона знайшла своє кохання. Я бачу, що в неї загорілися дуже сильно очі. Є квітка, яку поливають, а є квітка саме удобрюють. Вона розквітала дуже класно, за нею дуже приємно спостерігати, розповідав Богдан Шелудяк. Шановні глядачі, а що ви думаєте про стосунки Лесі Нікітюк з Дмитром Бабчуком? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.